Які зміни йдуть у ваше життя? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Які зміни йдуть у ваше життя? Подивлюся, хто ви, хто прийшов до мене на розклад. Ви вже боїтеся цих стосунків і взагалі чоловікам не довіряєте. Е, Чому почали з ним спілкуватися, тут навіть не, не зрозуміло. Боїтеся чоловіків, але є зараз чоловік, з яким ви спілкуєтеся. Чоловік начебто з одного боку порядний і серйозний, але все одно не довіряєте. Тут дійсно правильно робите, не довіряєте, у вас дуже гарна інтуїція. Цей чоловік, з яким зараз ви спілкуєтеся, прийшов просто по легкості, прийшов з обманом тільки заради інтиму, нічого серйозного. Так що тут довго спілкування не буде, ви жінка серйозна і вам таких стосунків не треба. А в ваше життя прийде новий знайомий, новий чоловік, який, з яким ви знайдете спільну мову. І цей чоловік вже буде серйозно настроєний. Занадто серйозно. Не знаю, як йому вдасться війти до вас в довіру, але почуття виникнуть. Так що в ваше життя прийде новий чоловік, який підкорить ваше серце і взагалі змінить ваше життя.